Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні будемо повністю з вами дивитися мішок із шортами, подивимося, що там попадає. Тим часом заварюйте чай, діставайте щось смачненьке, не забувайте підписуватися на наші соцмережі, Telegram, Facebook, Viber та інше. Поїхали. Так, Адідаси, Жако, бачили, були стокові, знову Жако. Так, ось такі LXL. Так, чоловічий XL, джинсові 2X, джинсові 2X, L, знову джинсові Jack Jones, ось такі легкі, H&M, XL, знову чоловічі спортивні, джинсові 3х. Так, ось такі чоловічі 2х. Так, знову 2х. Бачимо, розмірна сітка гарна, собі вартість невелика, така як їх в мішку дуже багато. Вони не важкі. Так, ось такі класні з боковими кишенями, міцні. Знову такі посилені. 36-й пояс, у нас десь 2х. О, великий розмір. Спортивні ось такі з боковими кишенями. Елька. Знову спортивні. Так, розмірна сітка гарна. О, попалися брендові Camel. Елька. Елька. 2х. Так, з боковими кишенями 2х. Знову 2х. Так, ось такі, трошки їх приберемо сюди. Дивимося далі. Шортів тут у нас багато. Такі. М-ка. ML. Так, LXL. Попалися одні нам жіночі на 2х. О, жіночі вельветові.
Так, трекінгові, велюрові, легкі чоловічі, так, шорти юбка, трикотажні жіночі, XL з боковими кишенями, знову XL, джинсові, 2XL з боковими кишенями, спортивні, Werder Bremen, так, XL, ось такі під джинсу жіночі легенькі, так, чоловічі, ось такі, такі. Так, розмірна сітка у нас гарна, кількість величезна, тут були чоловічі геть на 3 ікса, знову Ріма спортивні, жіночі спортивні, ось такі QS, L, прямо дуже великі, десь іксів 6. Знову під джинси, вже такі одні були. L, спортивні на XL, М, ML, жіночі L, джинсові М. Ось такі. Так, 7 Days для плавання. Так, з боковими кишенями. Знову трошки в сторону. Багато вже їх тут. Ось такі.
Жіночі спортивні. Великі жіночі бріджі, десь 3Х. О, жіночі. О, які класні найки. Так, такі. Так, XL. L. XL. Такі. Так, велосипедні. Так, ще одні для велосипеду. О, жіночі класні такі. На XL легкі. Так, 3х. Під шкіру. Шорти атласні. І останні в нас чоловічі на Ельку. Як бачимо, шортів багацько, собі вартість низенька. Розмірна сітка дуже гарна. Нагадую вам підписуватися на всі наші соцмережі та гарного вам дня.